Ну що ж, давно вже не було відео на цьому каналі, так що переходимо на український контент і пройдемо другий епізод цієї гри під назвою Valiant Hearts. Хто їсть, п'є, смачного і приємного перегляду. Розділ другий. Порита земля. Дев'ять місяців тому. Коли розпочалася війна, Анна вчилася на ветеринара. І вже коли німці приходили до кордонів Парижу, батько Анни надіслав їй листа, у якому було сказано, щоб Анна не поверталася в Бельгію до кінця, поки війна не закінчиться. Але Анна так не вважала і не могла сидіти, склавши руки. Вона вирішила поїхати на фронт допомагати пораненим військовим. Ну і ось наша Анна вже почала збиратися та шукати собі авто. Але всі авто були реквізовані для того, щоб військові могли якось добратися до лінії фронту. Анна стала шофером цього авто, і щоб доїхати до лінії фронту, їй потрібно було подолати дуже багато і важких перешкод. До речі, ще хочу додати, що коли проходите ось цей момент, і взагалі там, де є поїздка на авто якомусь, дуже є гарний супровід різної музики. Але, на жаль, я її вставити не можу, тому що авторські права забороняють це. Так що послухайте мою. Коли вже Анна прибула з військовими на фронт, вона побачила весь ось цей жах, а точніше багато смертей і взагалі, що відбувається на фронті. Як тільки вона прибула, вона одразу розпочала допомагати пораненим військовим. Вже сім місяців Анна була на фронті, лікуючи щодня сотні поранених військових. Анна гадала, що кожне врятоване життя – це крок до закінчення війни, але війна так не вважала. двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Анна знову розпочала лікування, але вже в іншому місті. Один із солдатів дав їй підсказку, де є поранені і що їм потрібно допомогти. Анна, недовго думаючи, зразу помчалася їм допомагати. Комусь була потрібна пилка, щоб щось відрізати, а комусь була потрібна лише звичайна вода. І Анна цим весь цей час займалася і допомагала усім.
У цьому моменті ми можемо побачити те, що солдати, не дивлячись на всю війну і весь жах, допомагають один одному та ховають з честю. Коли Анна просто переходила по мосту, вона почула те, що хтось просить про допомогу, і це був німець, який був поранений. І Анна, не дивлячись на те, що це ворог, вона вирішила допомогти, тому що це її робота і не важливо, кому вона має допомогти. Головне — зберегти життя. Коли вилікувала Анна солдата, вона почула, що двоє французьких офіцерів розмовляють про Бельгію, а точніше про місто Іпер, які мали бомбардувати німецькі авіаносці. Коли Анна це почула, вона зразу поїхала туди, тому що мала попередити батька. А ще для неї це було рідне місто, у якому вона прожила майже все своє життя. Але не встигла вона навіть приїхати, як вже лунала сирена, яка повідомляла всіх людей про небезпеку. І одразу вона пішла шукати людей, яким була потрібна допомога. Потім Анна побачила чоловіка, який сказав, що попереду е, бомби з жидким газом, який вбиває людей. Потім вона піднялася на дзвіницю, запустила шестерні і скинула дзвіницю, щоб вона розламала діжки і змогла врятувати людей. Після чого дівчина потягнула за важель та перекрила ядовитий газ, де вже вилікувала ще одну людину. Як тільки вона перейшла на іншу сторону ядовитого газу, по ній почався обстріл цими ж ракетами з ядовитим газом. Анна бігла зі всіх ніг і встигла врятуватися. Потім дівчина ще знайшла одну потерпілу людину у будинку, але вхід був завалений сміттям. І Анна мала його якось знищити, щоб дойти до потерпівшої людини. Знайшовши ключі від комори за картиною, Анна спускається униз до сейфу. І за допомогою картини, на яких були зображені цифри, Анна відкриває цей кодовий замок. А у цьому сейфу була майстерня її батька, де він робив різні винаходи. Коли Анна вилікувала гувернантку, вона їй розповіла, що її батька викрав барон фон Дорф. Барон хотів, щоб професор йшов на його сторону і допомагав йому у війні своїми винаходами. І Анна зразу ж поїхала шукати свого батька, але по дорозі вона зустріла Еміля та Фредді. Анна вважала, що їх звела доля, тому що разом вони пережили газові атаки, бомби і обстріли, які були по ним. Анна була зовсім близько біля свого батька, і вона не могла дати йому загинути. Але крейсер падав, і вона поспішала як могла. Вона не змогла піти до свого батька, тому що військові сказали, що попереду ворог.
Не знаю, як для вас, а для мене був тут самим нудним моментом у всій грі, тому що тут ми стелсили і пробували якось дойти і відволікали ворога. В принципі, нічого такого цікавого. Також по шляху ми вилікували ще одного військового. Анна почула, що хтось просить про допомогу, і помчалася до нього. Коли вона прийшла, поранений сказав, що потрібно підняти ось цю броньовану капсулу. Анна зуміла підняти капсулу, а пес відтягнув пораненого. Після чого вона почала робити свою роботу, а тобто лікувати пораненого. Далі нас переносять до наступних двох головних героїв – Еміля та Фредді. Але вони недовго були разом, тому що їх розділив металевий шмат металу. Потім вони перекрили воду та перейшли далі. Вже потім, коли вони зустрілись, у них на шляху був один із двигунів літака, який був у стані роботи, і їм було потрібно взірвати цей двигун, щоб пройти далі. І коли вже вони перейшли до пораненого Карла і до Анни, їх чекали французькі військові, які їх заарештували. Перемога для Анни була досить сумна, тому що вона не змогла врятувати свого батька. Карл був поранений, а Фредді та Еміля було заарештовано під трибунал. Але Еміля за відвагу в Ремсі відпустили далі служити на фронті. Повернувшись в стрій, Еміля та Фредді відправили в район Верден, де їм, як і всім, довелося боротися зі простудою. З самого ранку на фронт прийшла пошта, яка підняла бойовий дух солдатам, але не для Еміля, тому що від Марії прийшли погані новини. В Сан-Міель був голод та багато було мертвих, яких не встигали навіть хоронити, але були і хороші новини. Його онук Віктор вже міг ходити та вчився. Оскільки Еміль був на фронті, йому було десь взяти перо та чорнила, щоб відписати своїй доньці. Для цього йому було потрібно комусь знайти шкарпетку, а комусь було потрібно дати поїсти. Коли Еміль вже знайшов перо та чорнило, він почав писати лист своїй доньці. У листі він писав, що дуже дякує їй за фото його онука. Але не встиг він дописати, як почався штурм німців лагерю французів. Далі майже нічого цікавого не відбувається, але ці моменти я маю вам показати. Тут ми проходимо через бомбардування і шукаємо собі нові шляхи, щоб не загинути.
Дійшовши до вишки, ми змогли роздивитися артилерію ворога, яка обстрілювала наші території. Фредді дістав сигнальний пістолет, з якого вистрілив у небо, і цей сигнал замітив Еміль, який тоді чергував. Зібравши повну комплектацію пушки, Еміль зателефонував до Фредді, і він нам дав координати місця, де ворожа артилерія. Еміль пристрілявся і влучив в ворожу артилерію. За допомогою гарного артилерійського прикриття полк Фредді зміг піти у тил ворога. Командування нагородило цих наших двох друзів орденом за хоробрість. Від Анни теж дійшли гарні відомості. Карл вже міг ходити і міг ставати у стрій. Тим часом вертенська м'ясорубка продовжувалася крутитися. Загиблих тоді було дуже багато, близько сімдесяти тисяч вбитих за місяць, а ця м'ясорубка продовжувалася близько десяти місяців, і кожну хвилину з обох сторін помирав один француз та один німець. восьмого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року нашим друзям довелося брати форт Дуамон. Це було одне із найважкіших для них завдань. Попереду форта було дуже багато розташовано мін та кулеметчиків, але наші друзі змогли прорватися. Еміль рився вниз форта, де мав допомогти Фредді. За допомогою диму Еміль зміг вивести з ладу кулеметчика димом. А Фредді за допомогою динаміту зміг знищити вогнеметчика, який заважав йому пройти далі. Далі етап піде у нас знов стелс, так що ми його пропустимо. Далі попереду Фредді була перешкода – металеві двері, і за допомогою динаміту він їх відкрив. Барону не подобалось те, що його планом хочуть завадити, і він наказав військовим знищувати Фредді, але Фредді зумів знайти вихід і дійти до барона. Але попереду Фредді зустрів німецький солдат, який вже хотів його убити, але батько Анни не дав йому це зробити. І вже далі Фредді допомагав батько Анни. Як тільки вони двоє вийшли із кімнати, до них завітав барон фон Дорф на своєму танкові, який хотів знищувати все на своєму шляху. Але нашим друзям не було що робити, і вони заховалися за металевими дверми. Еміль тим часом поспішав друзям на допомогу. Коли Еміль дістався до своїх друзів, він за допомогою динаміту почав знищувати танк барона фон Дорфа. Вже коли барон розумів, що йому не вижити, він почав тікати. Еміля вже хотіли взяти у полон німецькі солдати, але Еміль встиг втікти. Барон хотів взірвати усе тут, і у нього це непогано виходило.
І хоч форт був частично зруйнований, але німці змогли його утримати. Місія була проваленою.